Всім приємного перегляду, підтримайте відео лайком, своїм коментарем, підпискою на канал. Допомагайте Збройним силам України своїм донатом. Слава Україні! Давайте розпочинати. Це матч на драфт, який я вже перемагав два нуль. Не планував я його записувати, але все ж таки записав. Давайте я буду коментувати просто хід гри нашої. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю той мій драфт, які там гравці, але буду е, коментувати. Так, передача на Ентоні. тридцять третя хвилина, два нуль я вже веду в рахунку. Тут, е, в принципі, суперник відбороняється, але відскок, штанга і Гюндоган забиває і три нуль, і суперник е, виходить, мабуть, з гри. Він е, здається. Так, він е, вийшов з гри. І це, я вже не пам'ятаю, яка перемога. Е, третя чи четверта. Зараз буде видно нам. Перші драфти, це ж мій перший драфт був FIFA, він мені дуже легко дався, хоча в двадцять третій я рідко коли перемагав в фуддрафтах. Так, це чотири перемоги. Дивимося, які тут пакети нам дадуть. Золотий набор, золотий набор і два золоті преміум гравці. Ну, е, скажу, пакети дуже слабі за чотири перемоги. Е, надіюся, що будуть кращі. Давайте дивитися нагороди. Тут є м- хороша одна, один гравець мені випаде, але спочатку тут такий дроп був, що я е, розчарувався і думав, що все, більше драфти грати не буду. Але все ж таки п'ятнадцять тисяч монет стоїть, е, щоб зіграти драфт, і думав, відкупиться ця сума чи ні. Е, бачимо, що вже тисячу я, в принципі, від, відбив. Дивимося третій пакет. Тут у нас також без е, рідкісної картки, навіть е, оці от, по, бачите, по, по сторонам такі прожектора, вони не засвічуються. Це означає, що це гравці менше вісімдесяти трьох е, рейтингу будуть. Бачимо вже тут е, тисячу монет я відбив. Ну, в принципі, дві тисячі п'ятсот десь я вже відбив. Е, десь дванадцять тисяч п'ятсот ще треба відбити. Третій пакет відкриваємо, і тут у нас рідкісна карточка, і тут уже борти світяться, і це у нас центральний защит, защит, захисник, защитник, центральний захисник Бремер, в принципі, хоч щось він та й коштує, вже непогано, хоч ці прожектора були засвічені. Подивимося, скільки він в ціні.
Ну, дві тисячі п'ятсот за одного гравця, в принципі, це вже десять тисяч залишається відбити, плюс-мінус, дивлячись, скільки він продасться. Але тут є гравці, які також можна продати. Алан непоганий, він грає box-to-box, він може і підтримати в нападі, і зіграти, допомогти в обороні непогано. Тут всі такі гравці слабенькі, але деяких я виставив на, на трансферне вікно, а деяких просто скіпнув чи в, в клуб відправив. Так, дивимося останній пакет, і там е, була надія на весь цей пакет, тому що за чотири перемоги і такий дроп, ну це дуже е, слабовато. І тут я бачу поляк дев'яносто один Левандовський, це реально круто. Трохи змінили тут, якщо додати архітектора на стиль гри гравцям такого плану, не більш таких скоростних, швидких, то, вибачте. І додаєш архітектора, і він непогано себе проявляє в швидкості, коли він розбігається. Наприклад, якщо брати якогось гравця, якого pace там дев'яносто три дев'яносто два, він швидко, в нього стартова швидкість, але Левандовський, от, якщо там десь запускати висо-, передачу на хід десь з центра поля, то він набирає е, такий темп дуже непоганий. І це <clears throat> карточка дуже, е, в принципі, по моєму е, складу команди вписався. Е, і я його точно е, заіграв, заіграю десь одну вікенд-лігу, це так точно. А потім буду дивитися, чи продавати, чи не продавати. В принципі, він на трансферну з ноутбуку е, ці відео. Давайте заходити дивитися наступний матч. Це у нас, ну, непогано у нього команда. В принципі, тут максимально, що може випасти, рідко випадали ікони, тут тільки герої випадають в драфтах спочатку були. Але в нього Холланд непоганий, і я вже забув, як цього героя, який в нього в нападі другий. Ну, Джиноля я бачу, це е, точно зліва в півзахисті грає. Так, е, цей матч я хотів вже, якщо чесно, е, зливатися, тому що тут була прикра, прикрий рахунок для мене в першому таймі, начебто два нуль чи три нуль, і вже думав, блін, мабуть, вийду і е, нехай буде три перемоги, то і так добре. Але в цьому матчі буде сюрприз, все ж таки буде такий камбек. Я перервав цей, цю, цей запис цієї гри Тому що думав, е, програю, нагороди будуть слабкі, але потім я відновив, скажу вам наперед, цей запис гри, і тут буде камбек. Давайте будемо дивитися. Вживу, як, дивіться, як забиває на п'ятій хвилині, просто пройшов по, по, посередині поля. Якось я дуже погано зіграв в захисті і пропустив гол. Е, відразу мене взяли психи. <laughs> Трохи я був розозлився, підгоріло мене трохи. І думав так, грати, грати до четвертої е, гри так під зливати, це просто було жах. Е, ну, але суперник робить е, заміни, і ми граємо далі. Все ж таки, так, мене трохи підграло, але один нуль це не так критично, і я грав далі. І як ми бачимо, що гравець цей грає двома, ну, драфт проводить двома гравцями, я так і зрозумів, тому що, от бачите, який ще гол пропускає мій голкіпер, просто удар начебто в нього, і він на восьмій минуті вже нуль два. І ще більше мене почало підгорати, але граємо далі. Донджума проривається по флангу. Я бачу, трохи суперник мене е, возить на полі. <clears throat> Передача в центр на Холланда. Тут ще одна передача на Сісоко, і Сісоко і Куртуа е, мене все ж таки рятує від пропущеного третього голу. Кореа, Бенедер. Бенедер, е, до речі, мені випав в нагородах е, красним піком. Я ним не задоволений, трошки не вистачає йому швидкості, хоча на м'ячі він дуже такий, у нього дріблінг непоганий, і він такий різкий гравець. Бачимо тут ще один прохід і удар, і три нуль. Габела. джі джі може, можна так сказати, що треба вже виходити і, не, і забити на це. Як ви бачите, я е, переривав за, е, ну, цю, це відео, цей запис, і як бачите, я його відновив, коли вже програвав е, три два, але я відчував, що суперник також вже трохи поплив, і можна було його дожати і виграти цей матч. І, як бачите, перехоплення, <clears throat> аут в нашу користь. п'ятдесят п'ята хвилина, я десь відіграв гол е, до першого тайму, було перший тайм три один, я завершив. Потім е, Корея непогано розігрують, віддає на Бенедера, і Бенедер забиває і зрівнює рахунок три три. І тут я відчував, що е, матч е, все рівно не дійде до допів, е, вирішується все в основний час. Суперник вже начебто руки відпустив. Я нагадаю, що суперник грав, мабуть, своїм другом, тому що два гравці завжди було в управлінні мого суперника. І тут я бачу, що І непогано він початки, в початку матчу розігрував комбінації, але потім щось вони не змогли нічого протидіяти. Корея віддає на Бен Єдера, Бен Єдер на, на фланг на Желсон Мартінса, віддав, який дуже швидкісний гравець з Монако. Втрачає, Люка Дінь перехоплює. І суперник хоче підготувати якісну атаку, щоб е, все ж таки знову вийти вперед після такого гандикапу три нуль. Але бачимо, що ми перехоплюємо м'яч на Данджуму, Данджума на Бен Єдера, на Корею. І, до речі, так, якщо от як Бен Єдер дограв і цей м'яч вигриз і забив правий нижній. Бен Єдер з Кореєю дуже схожі такі, якщо не в повторі дивитися, а так збоку, то дуже в них модель гравця дуже схожа. Жіноля, передача на Холланд перехоплює цю передачу, дає на Ло Сельсо, і суперник втрачає, коли переводить м'яч на правий фланг своєї команди. Бачимо тут довге забігання і передача на Бен Єдера. Бен Єдер хоче зіграти в центр, але перехоплюють м'яч. Люка Дінь розпочинає свою атаку. Середину віддає на Ло Сельсо, на Коне і Коне на Джиноля. Потім Холланд і знову Джиноля. Така перепасовка в стіночку з Холландом. Фофана віддає передачу наперед, але Араухо на місці і перехоплює цей м'яч. Суперник все ж таки хоче реабілітуватися, хоча б привести цей матч в допи, але все ж таки в захисті я більш надійніше грав, як з початку першого тайму. Це мій другий драфт був. І було б дуже круто, щоб я його виграв, другий драфт, другий драфт підряд, і це ж таки станеться все ж таки. Я думав, що тут вже може поставити на точку е, суддя, тому що тут е, такі маленькі дотики і вже е, е, рефері може ставити пенальті. Завжди ставив інколи мені такі безглузді пенальті, що просто було прикро і обідно. Бачимо, сімдесят сьома хвилина, ми виграємо чотири три. В принципі, мені е, головне не пропустити, але було б е, мені комфортніше себе чувствувати, якщо б я ще п'ятий забив, і начебто я його і заб'ю. І, в принципі, я зрозумів, що цей матч переможний. Але тут е, був у суперника момент, Куртуа я передвинув правим стіком е, і все ж таки перевів на кутовий. Куртуа в кінці мене почав виручати дуже.
багато разів. Джиноля проходить по флан, на фланзі, хоче мою оборону розкатати, але я е, нажимав ел один, щоб ще одного гравця під, під, е, щоб він з моїм оборонцем підходив. І, в принципі, ми вдвох в одного гравця дуже вдало перехоплювали. Тут хотів привести на правий фланг, але тут е, виконання Джунджума не виконав цю передачу. Начебто м'яч зрізався чи що. Тут бачимо, що знову Джиноля був на дуже хорошій позиції, але зумів заблокувати. І бачимо, що суперника нерви <laughs> вже здають, і він вже начебто хотів виходити. Але ще в мене атака, я її використовую так, підготовлюю, а не просто біжу вперед. І бачимо, що тут ще одна атака. Треба було передачу давати, звичайно, але вона і так вирішив цей момент, п'ять три. І тут начебто суперник вже остаточно вирішує вийти з цього матчу, і друга перемога в драфті. Непогано, в принципі. Я був задоволений, але я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, які тут нагороди були, тому мені самому буде цікаво, хто ж мені тут випав. Але е, начебто я ці всі два драфти, які я зіграв і переміг, я п'ятнадцять тисяч відбив. В принципі, я був завжди в плюсі е, за цих двох драфтів. Е, попередній драфт я вам казав, що десять тисяч... Е, ні, не десять тисяч, а десь сім тисяч трьох пакетів я відбив, і плюс мені вибив, випав Левандовський, який коштував на той час дев'яносто десь тисяч е, е, монет. Це дуже непогано я заробив на тому драфті. Для початку фіфи, щоб купити якогось там середнього якогось гравця, який дуже погано буде, непогано буде грати. А ні, я ще пропустив на дев'яностій хвилині, але тут я вже, мабуть, засушив цю гру, тому що було б прикро ще пропустити гол. Дві хвилини додає <clears throat> рефері. Тут ми просто катаємо. І... А, яка тут прикра помилка була. Тут я думав, можу ще пропустити, але все ж таки ми перемогли цей матч. І друга перемога. Е, до речі, я забув про четвертий пропущений гол. Валідол трошки треба було попити. Ну да, Холланд у нього цей матч три начебто забив, чи скільки? Начебто три забив. Дивимося нагороди за другий драфт. Бачимо, як я проходив ці по рахунку. В принципі, фінал самий тяжкий був. Тут також такі пакети не сильно такі були і гарні. Не було таких пакетів за п'ятдесят тисяч рідкісних гравців. Бачимо, тут навіть рідкісного гравця нема. <clears throat> Це все треба скіпати.
О, Яремчук мені випав, який перейшов в Брюгге з Бенфіки, яка сьогодні буде грати. От бачите, скільки відео пройшло часу. Сьогодні грає Бенфіка, Бенфіка Ювентус. Бенфіка вдома грає сьогодні двадцять п'яте жовтня. Скільки часу пройшло, коли я вже записую цей, це відео. І знову другий пакет, і нема рідкісного гравця. Також був розчарований я. Хоча б walkout буде чи ні, я вже не пам'ятаю в цих пакетах. Але я відбив е, п'ятнадцять тисяч. Це точно відбив. Ще два пакети залишилося. Але пакети дуже слабкі. Е, я потім виграв десь драфт. О, тут уже рідкісна карточка, і борти світяться центральний захисник, і це Бонуччі вісімдесят чотири. Ну це рейтинг, це можна його продати буде. Чи на ес бе че, я вже не пам'ятаю, що я з ним зробив. Е, скільки він коштував, але я просто його на, відправив на трансферний ринок. І ще один у нас пакет буде. Я один раз драфт виграв, мені випав один пакет, чи за сто тисяч, чи за два по п'ятдесят мені випало, я вже не пам'ятаю, чесно. Але він в записі є, я потім покажу. Тут ще у нас Аспас вісімдесят п'ять, але це не walkout, начебто, коли walkout це коли виходять гравці, іначе. Е, о, ще Перейра вісімдесят три випав. Ну тут е, сто процентів я відбив цей е, драфт, тому що Аспаса я тоді продав за п'ять тисяч шістсот, якщо я не помиляюся. Плюс ще там іде Бонуччі, Перейра непогано в мене продався, там теж за дві тисячі. Ну, відбив я цей драфт, в принципі, непогано. Е, тут десь, ну, не так сказати, як, ну, десь п'ять тисяч тридцять я з цього драфту отримав. Там я ще гравці попродавав, да, також.